Оповідання «Щеня на ім'я Не дам». В одному мальовничому селі на господарському дворі жили собі кішка Маруся та її кошеня Пухнастик, дві курочки, Чубарочка і Красуня, кізонька Біляночка і мале щеня на ім'я Не дам. Ти запитаєш, чому песика так дивно звали? Річ у тім, що він був дуже жадібним. Хто б до нього не звертався з проханням, завжди чув у відповідь: «Не дам! Це моє!» Песик був вельми симпатичний, білявий, з коричневими плямочками, пухнастий, хвостик кренделиком. Він був розумний і веселий, а очі в нього були пустотливі та добрі. З ним усі хотіли потоваришувати. Та от біда, тільки-но хтось просив щось у щеняти, те відразу насуплювалося, і оченята ставали холодними та сердитими. «Яка гарна у тебе квіточка! Подаруй її мені, будь ласка!» – кокетливо прижмурилася курочка Красуня, побачивши одного разу в лапках цуценяти квітку. «Ще чого? Не дам! Воно моє!» – сердито відповіло щеня. Якось грайливе кошеня підібралося зовсім близько до будки, де мешкав песик, і побачило яскравий м'ячик. Пухнастик не втримався, схопив м'ячик і покотив його, весело підстрибуючи. Звідки не взявся Не дам. Він надавав кошеняти стусанів і суворо заборонив навіть торкатися його м'ячика. А що було, коли Маруся скуштувала молочка з миски жаднюги? Щеня так загарчало, ніби було дорослим великим собакою. Кішка так злякалася, що цілий день не вилазила з-під ганку. Чубарочка та Біляночка взагалі боялися підходити до нього. Згодом усі припинили робити спроби потоваришувати з маленьким жаднюгою.
І ось одного літнього дня, коли всі намагалися знайти тінь і сховатися від спекотних сонячних променів, до будки цуценяти прибігло кошеня. Воно так хвилювалося, що ледь вимовило: "Друже, допоможи мені знайти хоч трішки водиці для моєї матусі". "А що, вона сама не може?" – незадоволено рявкнуло щеня. "Матусі дуже погано. У мене має народитися братик або сестричка, а в матусі зовсім не залишилося сил". "Ну, ходімо", – пробурчав песик і нехотя виліз з будки. Удвох вони обійшли все подвір'я, вийшли за ворота і почали нишпорити по всіх закуточках, але не знайшли ні краплі води. Земля і трава були такими сухими, наче їх висушили праскою. "Що ж робити?" – у відчаї вигукнув Пухнастик і заплакав. "Тепер у мене не буде братика чи сестрички". Поки вони шукали воду, маленький жаднюшка весь час думав про те, що в його будці стоїть мисочка з водою, але так не хотілося її віддавати. Песик уважно подивився на розгубленого і заплаканого Пухнастика, зітхнув і не втримався. "Ходімо до мене, я допоможу твоїй мамі". Вони швиденько побігли до будки, щеня висунула мисочку з водою і разом з Пухнастиком обережно поштовхали її до ганку, де ховалася від спеки Маруся. Кішка досхочу напилася, і їй відразу стало легше, а незабаром народилося маленьке кошенятко. Усі так зраділи, кинулися дякувати щеняті. Йому навіть стало соромно, що він вагався, чи віддавати воду. Мешканці двору вітали маму кішку, принесли їй багато подарунків, а песик вручив їй квіти. Увечері повернулися господарі та всіх напоїли і нагодували.
Наступного ранку біля будки щеняти на нього очікували друзі. Чубарочка принесла свіже яєчко, Красуня – дуже гарну квіточку, Пухнастик десь знайшов блакитну стрічечку, а Біляночка поділилася молочком. «Це все мені?» – здивувалось і зніяковіло цуценя, коли вийшло з будки. «Авжеж тобі!» – радісно засміялися друзі. З того часу песика наче підмінили. Він зрозумів, що все повертається. Якщо ти робиш добро, тобі обов'язково віддячать. І взагалі, дарувати навіть приємніше, ніж отримувати подарунки. Адже дорожча за все вдячна посмішка. І так сталося, що невдовзі всі забули чудернацьке ім'я щеняти «Не дам» і стали називати песика Дружок.